Чи буде газ? Питання Ради безпеки. Підтримка аграріїв. Фонд Держрезерву продовжує видавати пільгові кредити. Є попит, є і пропозиції. Бендери готуються до ярмарку вакансій. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. Газове питання. Сьогодні навколо нього ведеться чимало різних розмов. У дві тисячі двадцятому закінчується дія контракту Росії з Україною на транзит газу. Р Ф вже запропонувала українській стороні продовжити чинну угоду, та поки остаточного рішення не прийняла. Яким воно буде, поки не зрозуміло. Про це сьогодні йшлося на засіданні Ради безпеки. Однак в нашій республіці готові до різних його варіантів. Їх Вадим Красносельський озвучив ще на останній своїй прес-конференції.
Возникновения той или иной ситуации, особенно что касается, допустим, транзита газа, каждый чиновник, каждая служба знала свое место в строю и имела план реагирования.
При виникненні тієї чи іншої ситуації кожен чиновник, кожна служба повинна знати своє місце в строю, мати чіткий план реагування. Проблем і викликів багато, головне бути готовими до них і в разі виникнення в максимально стислі терміни усунути негативні наслідки.
Что касается банковских счетов, это элемент прямого политического давления.
Питання транзиту російського газу стосується більшою мірою Росії і України, але зачіпає і нас, тому ми повинні виробити різні варіанти виходу із складної ситуації.
Он ничего не имеет общего, конечно, с экономикой. Это односторонние действия молдавских банков, которые, по большому счету, свои комментарии к национальному.
У нашій республіці готові до різних його варіантів. За дорученням президента розроблений план заходів на випадок припинення або зміни обсягів поставок газу у Придністров'я. Основне завдання – забезпечити республіку енергетичними ресурсами. Важлива складова плану – формування матеріального резерву для забезпечення громадян теплом навіть при відсутності газу. Придністровська теплоенергетика сьогодні безпосередньо залежить від газової галузі. Розглядається можливість переведення системи теплопостачання на рідке паливо.
Таким образом, этот план позволяет
Таким чином, план передбачає підготовку всіх технічних заходів до настання надзвичайної ситуації, до припинення поставок газу, визначає порядок дій відповідальних осіб, порядок формування республіканського і регіональних штабів інформаційної взаємодії між відповідальними особами.
обеспечить достаточно внятную реализацию мероприятий при отсутствии поставок газа на территории Приднестровской Республики, обеспечить все объекты,
Йдеться як про диспетчерські служби енергетичних господарств, так і безпосередньо про алгоритми діяльності відповідальних організацій з тим, щоб не залишити людей без тепла, електроенергії та інших енергетичних ресурсів.
все объекты здравоохранения, образования, объекты, ответственные за жизнедеятельность наших граждан, энергетики.
Учасники засідання Радбезу зійшлися на думці, що наданий документ вимагає детального опрацювання. На ознайомлення і пропозицію можливих коректив глава держави відвів десять календарних днів. Уряду доручено передбачити резерв коштів на випадок надзвичайної ситуації.
Напередодні Кишинів і Тирасполь запустили пілотний проєкт. Тепер в нашу країну зможуть приїжджати чиновники Молдови, якщо їдуть в гості, як туристи. Своєю чергою представники Кишинева не будуть чинити перешкоди нашим людям на кордоні Молдови і нашим посадовцям теж. Жодних посилених оглядів в аеропорту Кишинева не буде.
Молдавская сторона признает наличие должностных лиц Приднестровья, что эта категория граждан будет выполнять свои задачи и так далее, как должностные лица без любых форм дискриминации.
Молдавська сторона визнає наявність посадових осіб Придністров'я, що ця категорія громадян буде виконувати свої завдання як посадові особи без будь-яких форм дискримінації. Ще один важливий аспект, напевне, найголовніший.
Еще один важный аспект, наверное, самый главный.
Молдавська сторона підтвердила свої зобов'язання вирішувати проблематику, пов'язану з кримінальними справами.
Молдавская сторона официально подтвердила свои обязательства решать проблематику, связанную с уголовными делами.
Ці, а також інші домовленості сьогодні розглянуть в Придністров'ї дипломати Росії. До Тирасполя приїхала делегація російського ем зе ес. Її очолив посол з особливих доручень Сергій Губарєв. Які ще питання обговорювали в зовнішньополітичному відомстві, дивіться вже у вечірньому випуску новин. сімнадцяте вересня – особливий день в історії Придністров'я. У цей день тринадцять років тому громадяни висловилися за незалежність і вільне приєднання до Росії. Референдум дві тисячі шостого року став сьомим всенародним опитуванням для Придністров'я. Два питання в бюлетені визначали вектор розвитку держави на роки вперед. За незалежність і подальше вільне приєднання до Росії тоді висловилися понад дев'яносто сім відсотків тих, хто проголосував. За ходом референдуму дві тисячі шостого року стежили сто сімдесят чотири міжнародних спостерігачі. Придністров'я показала на ділі свою волю на самовизначення. шостого жовтня дві тисячі шостого Держдума прийняла постанову про визнання нашого референдуму, зміцнення незалежності з орієнтиром на набуття міжнародного визнання і реалізацію підсумків референдуму дві тисячі шостого року є одним з трьох базових елементів державної ідеології Пе Ем Ер. Це відбито і в стратегії розвитку Пе Ем Ер на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять шостий роки. Ласкаво просимо, bine ați venit чи welcome. Ми раді всім гостям. Придністров'я підготувалась до приїзду туристів ґрунтовно. Пам'яток і визначних місць багато, що подивитися в Придністров'ї і куди поїхати у вільний час. Тепер на це питання є відповідь. Причому розгорнута майже тисяча сторінок, золота колекція кращих місць Придністров'я. Видання у двох томах над книгою ем зе ес під редакцією президента працював з місцевими главами. Офіційно її ще не презентували, але ми один екземпляр роздобули і його вже навіть побачили наші передплатники в Вайбері і Телеграмі. На сторінках не тільки красиві види, але й карти з умовними позначеннями. Інформація двома мовами – російською та англійською, туристи все зрозуміють. Для іноземців підготують і міні-брошуру, щоб зручно було носити з собою. Передбачено навіть ку ар-код багатьох визначних місць, лавандові поля, тисячолітні дуби, виноградні плантації. Все на долоні, в прямому сенсі.
п'ятсот примірників скоро надрукують, два томи розділили географічно, Тирасполь Бендери в одній руці, з півночі на південь в іншій. Путівник зібрав найголовніші місця Придністров'я, але все ж краще на них дивитися не в книзі, а наживо. Золота колекція розповість, куди вирушити. У ній почесне місце відведено Бендерській фортеці. А отут є на що подивитись і ще й корисно провести час. Цитадель щовихідні вирує культурою і святом. У цю суботу черговий музичний фестиваль «Шлягери на всі часи». Ласкаво просимо.
Ще дві школи відремонтують за рахунок фонду капітальних вкладень. У дві тисячі двадцятому довгоочікуваний ремонт стартує в школі-інтернаті села Паркани та в Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії. Всього на їх реконструкцію витратять більше двадцяти п'яти мільйонів рублів. У Парканах роботи триватимуть два роки. Почнуть з благоустрою території школи і з реконструкції навчальних і житлових корпусів.
Роботи передбачені на двадцятий-двадцять перший роки. Загальна сума коштів на наступний рік близько чотирьох мільйонів рублів, на двадцять перший – три з половиною мільйони. Також на благоустрій там необхідно чотирнадцять тисяч рублів.
А в столичній гімназії замінять комунікації. Система опалення та водопостачання давно вимагає капремонту. Також у закладі встановлять нову сантехніку та пожежну сигналізацію. Планують відремонтувати чимало кабінетів, а головне – фасад найстарішого навчального закладу республіки і спортивний майданчик. Прилеглу територію впорядкують.
На загальнобудівельні роботи піде три мільйони сто шістдесят тисяч і на вуличні – один мільйон вісімсот сорок. Всього вийшло п'ять мільйонів.
Щоб не переповнювати навчальний заклад, новий набір учнів обмежать. При цьому гімназистів менше не стане, повідомили на засіданні. У столичних школах з гімназичними класами створять по ще одній навчальній паралелі. Міносвіти також пропонує відкрити у Тирасполі другу гімназію. Це знизить ажіотаж навколо гуманітарно-математичної, вважає голова профільного відомства. Якісну освіту жителі міста і сусідніх сіл зможуть отримувати і в інших установах.
Фонд Державного резерву Придністров'я продовжує кредитувати аграріїв. Скористатися такою підтримкою зміг і італійський фермер Роберто Гуардіглі. У Дубосарському районі у нього більше дев'яти тисяч гектарів землі. Два роки тому він побудував елеватор на шістнадцять тисяч тонн. На що направить державний пільговий кредит, дивіться далі.
На елеваторі Роберто Гуардіглі кипить робота. Чотири бункери, їх тут називають силосами, місткістю чотири тисячі тонн, кожен заповнені вщерть. У них пшениця, ячмінь і рапс. Це урожай нинішнього року. Машини з соняшником стоять на вулиці, в черзі на відвантаження.
Большая проблема.
Велика проблема. Експорт трохи зупинився. Зараз чотири бункери всі повні, але половина врожаю ще на полях – соняшник, кукурудза. Зараз ідуть жнива і будемо возити на склад.
Коли ємності звільняться, їх заповнять насінням соняшника для подальшої чистки, сушки і калібрування. Це незручно і затратно, говорить Роберто, але поки іншого виходу немає. Коли починав будувати елеватор, планував його на вісім зерносховищ, але проект дорогий, грошей вистачило лише на сьогоднішніх чотири. Тому Роберто вирішив звернутися по допомогу до Фонду державного резерву. В кінці минулого тижня фермер отримав кредит в триста тисяч євро на шість років під чотири відсотки. А в понеділок вже почав будівництво другого блоку елеватора.
Эти деньги будут на фундамент эти четыре силоса.
Ці гроші будуть на фундамент цих чотирьох силосів.
Сентябрь месяца мы будем копать землю и э, залить первый подготовку.
До кінця вересня будемо копати землю і заливати першу підготовку. У жовтні арматуру встановимо і в кінці місяця заллємо плиту – тисяча триста кубів бетону.
Э, октябрь арматура и в конце э,
Монтаж самих силосів почнеться у квітні, а в липні елеватор запрацює на повну проектну потужність і зможе обробляти більше п'ятдесяти тисяч тонн зерна в рік. На цьому Роберто Гуардіглі не зупинятиметься. Вже наступного року планує зайнятися вирощуванням картоплі, томатів та моркви. Але спочатку, каже, потрібно побудувати холодильник і купити системи для крапельного зрошення.
Но это проект, сейчас я сказал, я думаю, мы будем спрашивать еще раз кредит.
На цей проект, думаю, буду просити ще раз кредит. Якщо будемо отримувати кредит, будемо працювати далі. Під три-чотири відсотки можна платити.
С нашими силами отвести.
Зараз вісімдесят відсотків вирощених зернових італійський фермер відправляє на експорт, овочі тільки для придністровців. До речі, до кінця року Роберто планує відкрити оптовий магазин, де кожен зможе купити продукцію за цінами виробника. Кадровий голод – проблема республіканського масштабу. Бракує спеціалістів від слюсарів і швачок до інженерів, кухарів і лікарів. Тільки в Бендерах більше тисячі вакансій. Всі вони у вільному доступі в електронній базі, причому оновлюються що десять хвилин. Для того, щоб знайти роботу, треба як мінімум звернутися до служби зайнятості.
Если говорить о вакансиях, которые на сегодняшний день есть, и какие предприятия испытывают дефицит рабочих кадров, конечно, предприятия легкой промышленности первое.
Якщо говорити про вакансії, які на сьогоднішній день є, які підприємства відчувають дефіцит робочих кадрів, звичайно, це підприємства легкої промисловості в першу чергу.
Очень много требуется водителей различных категорий, очень много требуется слесарей различных профилей.
Дуже багато потрібно водіїв різних категорій, дуже багато потрібно слюсарів різного профілю.
Есть неквалифицированные работы, это дворники, уборщики помещений.
Є некваліфіковані працівники, це двірники, прибиральники приміщень. Дуже багато потрібно кухарів, офіціанти, баристи, бармени, лікарів, дуже багато вакансій.
Очень много нужно поваров,
Щоб працедавці та шукачі роботи, як то кажуть, знайшли один одного, у Бендерах проведуть традиційний ярмарок вакансій. Продавати тут нічого не будуть, будуть просто роздавати робочі місця всім бажаючим і інформацію з перших рук про роботу, перекваліфікацію, трудове законодавство.
На ярмарку мы пригласили практически все предприятия города, и тираспольские предприятия будут.
На ярмарок ми запросили практично всі підприємства міста, і тираспольські підприємства будуть. Не всі, звичайно, погодилися взяти участь, але більшість підприємств приїдуть.
Не все, конечно, согласились принять участие, но большинство предприятий на ярмарку приедут.
Ярмарок – це те місце, де з'єднуються інтереси роботодавця з інтересами потенційного працівника.
Ярмарка – это то место, где, как вам сказать, соединяются интересы работодателя с интересами.
Наше завдання як посередника звести їх, щоб люди знайшли один одного.
Ярмарок вакансій пройде вже за тиждень, двадцять третього вересня, у будинку культури імені Павла Ткаченка з десятої до чотирнадцятої години. Вхід вільний.
Фата Моргана, тіні забутих предків, інтермеццо. Сьогодні ювілей у великого українського письменника Михайла Коцюбинського. Він народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці. Прожив всього сорок вісім років. Цікаво, що не отримавши вищої освіти, Михайло Михайлович був надзвичайно освіченим. Знав дев'ять мов – українську, російську, польську, французьку, італійську, румунську і навіть татарську, турецьку та циганську. А понад усе любив сонце, дітей та квіти. Якось з острова Капрі привіз насіння червоної красолі – це особливий сорт гвоздики. Акліматизував її вдома, і тепер в науковій літературі цей сорт відомий як гвоздика Коцюбинського. Є навіть портрет Михайла Михайловича на фоні цих квітів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповімо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.